Вітаємо вас, пане Леоніде. Ви нас чуєте?
Да, дуже погано чую, алло.
Ну, тоді одне запитання коротке. Від вас які дані станом на зараз із зони бойових дій?
Ну, станом на 14 годину інформація була про те, що залишається ситуація напружена. Починаючи з 6 години ранку в районі Дебальцева з артилерії та мінометів терористи обстріляли Попасну, Комунар, Дебальцево, Нікішино, Гірське, Ольховатку, Свідки вогонь вели по Санжарівці, Петрівці, Вуглегірськ. Після обстрілів
Пане Леоніде, перепрошую, можете трохи голосніше говорити, якщо ваша ласка, трошечки голосніше, щоб вас було чути?
О 8:55 після обстрілів біля Вуглегірська за підтримки танків і піхоти бойовики атакували наших військових в районі цього населеного пункту. Зараз наразі там триває бій. Також населений пункт... Да, алло.
Так, продовжуйте. Цікаво почути і про Дебальцево так само останню інформацію.
Також населені пункти Дебальцево та Гірське зазнали вогню терористів з БМ-21 «Град». На Луганському напрямку бандити із стрілецької зброї, артилерії та мінометів поливали вогнем Нижнє, Щастя, Кримськ. Також у Щасті обстріляли теплоелектростанцію. На Донецькому напрямку з ворожих мінометів і артилерії були обстріляні Опитне, Мар'їнка, Водяне, Піски, Таранчук, Новотроїцьке, а з градів обстріляли Горняк. Наразі ця інформація, яку можна надати.
Скажіть, чи є інформація, можливо, ви знову ж таки прокоментуєте з приводу Дебальцевського котла, про який багато хто говорить?
Нікого. Що значить котла? Наші військові і туди, і назад сьогодні їздили так само, як і вчора.
Тобто загрози оточення наших військових нині немає?
Загрози є різні, є як терористи, штаб буде адекватно реагувати.
Я зрозуміла. Дякую вам за інформацію. Леонід Матюхін, речник АТО, говорили про ситуацію в зоні проведення бойових дій.